Пальми з кінським хвостом, також відомі як пальми слонова лапка, є фантастичними та милими кімнатними рослинами. Їхній каудекс надає їм вражаючого вигляду. Але вірте чи ні, вирощувати пальми з кінським хвостом на відкритому повітрі насправді є більш поширеним. Ви можете скористатися перевагами повного циклу росту цієї неймовірної рослини навесні, влітку, восени та взимку. Без зайвих слів, читайте далі, щоб отримати поради щодо того, як переконатися, що ваша рослина слоняча лапа росте високою та любить рости на відкритому повітрі. Огляд заводу. Тип рослини – вічнозелений багаторічник. Сімейство – спаржеві. Рід – Beaucarnea. Тип – Beaucarnea reflexum. Регіон проживання – Мексика. Освітлення – повне сонце. Висота – від 4 до 30 футів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та хвороби – борошнистий червець, павутинний кліщ, попелиця, плямистість листя, гниль стебла, бактеріальна смуга. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 10-11. Вирощування хвостових пальм на відкритому повітрі проти вирощування в приміщенні. Коли ви вирішуєте, чи відрощувати пальму з кінським хвостиком у приміщенні чи на вулиці, ось 4 ключові моменти, які слід враховувати. Розмір. Щоб досягти максимального потенціалу, вона може вирости до 30 футів у висоту, висадіть хвостату пальму на відкритому повітрі. Якщо ви хочете обмежити його розмір, то добре висадити бокарнею зігнуту в контейнері в приміщенні. Якщо ви виберете більший контейнер, ваша рослина може вирости до 6 футів у висоту. Чим менший контейнер, тим більше ви обмежуєте його потенціал росту. Світло. Чи можуть хвостики пальми вижити на сонці? Звичайно. На відкритому повітрі хвостові пальми хочуть сонця якомога довше, принаймні 8 годин на день. У приміщенні ви повинні розташувати його біля вікна, що виходить на південь, і за потреби доповніть освітлення вашої кімнатної пальми з кінським хвостом світлом для росту. Вода. Однією з переваг вирощування хвостикової пальми на відкритому повітрі є природний дренаж. Ґрунт повністю висихає між поливами, уникаючи одного з головних вбивць цієї рослини – кореневої гнилі. Якщо ви вирощуєте в кімнатних умовах, вам слід використовувати суміш для горщиків для кактусів з хорошим дренажем і горщик з належним дренажем. Пам'ятайте, ця рослина має великий каудекс для зберігання води, їй не потрібно багато води від вас. Цвітіння.
Ви отримаєте квіти, лише виростивши хвостикову пальму поза домом. Це займе багато часу, оскільки вони повільно ростуть, але з часом маленькі білі квіти розпустяться. П'ятьох порад щодо вирощування хвостиків у відкритому ґрунті. Як попередження, найкращі садівничі зони, щоб почати вирощувати хвостики пальми на відкритому повітрі, це зони 10-11 USDA. Наскільки морозостійка пальма кінський хвіст? Він може витримувати температуру до 15 градусів за Фаренгейтом, мінус 9 градусів за Цельсієм, протягом короткого періоду часу, якщо це зріла рослина. Величезний стовбур хвостої пальми дуже схожий на верблюжий горб, тобто він накопичує воду та постачає вологу стеблам і листям, коли це необхідно. Це адаптація до жаркого сухого клімату, де рідко йдуть дощі, а інші рослини буріють і гинуть. Ось 5 коротких порад щодо вирощування та догляду за цими чудовими рослинами на відкритому повітрі, але не зупиняйтеся на досягнутому, прочитайте повну статтю для детальних пояснень. Рясно поливають, чекаючи повного висихання ґрунту між поливами. Зберігайте його в світлому і сонячному місці. Удобрюйте його раз на рік збалансованим добривом із повільним вивільненням. Запобігайте шкідникам і хворобам, наносячи на листя масло німу або інсектицидне мило. Обріжте коричневе листя. Посадка. Посадити пальму з кінським хвостом на відкритому повітрі легко і вигідно, якщо ви живете в теплому кліматі. Виберіть сонячне місце з хорошим дренуванням, оскільки ця посухостійка рослина процвітає на сонці та піщаному або суглинистому ґрунті. Викопайте яму вдвічі ширшу та глибшу, ніж коренева грудка, щоб забезпечити місце для росту. Вийміть хвостикову пальму з контейнера та обережно розпушіть коріння. Помістіть його в яму так, щоб основа набряклого стовбура або каудекс була трохи вище рівня землі, щоб запобігти гниттю. Заповніть яму землею, акуратно ущільнивши її навколо коренів. Після посадки ретельно полийте, але дайте ґрунту просохнути між поливами, оскільки рослина віддає перевагу сухому середовищу. Злегка замульчируйте основу, щоб зберегти вологу. Використовуйте віялові граблі, щоб оточити основу вашої слонячої лапи принаймні одним дюймом мульчі. Тримайте шар мульчі на відстані 4-6 дюймів від стовбура вашого дерева, щоб запобігти накопиченню вологи та спричиненню гниття. У схильних до морозів районах подумайте про перезимівлю або посадку в горщик, щоб перемістити в приміщення в холодні місяці. Правильний полив.
У розпал літа, коли температура становить 40 градусів за Фаренгейтом, 32 градуси за Цельсієм, або вище і немає дощу, обов'язково поливайте пальму з хвостом частіше. Завжди переконайтеся, що ґрунт повністю висох, перш ніж поливати його знову. Під час поливу використовуйте якісний садовий шланг, щоб просочити ґрунт навколо каудекса дерева слонячої лапки. Переконайтеся, що ґрунт просочений на глибину від 12 до 18 дюймів. Багато садівники задаються питанням, чи мають пальми з кінським хвостом глибоке коріння, і відповідь – ні. Як і багато інших сукулентів і кактусів, вони мають досить неглибоку кореневу систему. Ґрунт і добрива. Потрібно забезпечити йому добре дренований ґрунт. Якщо ґрунт занадто довго залишається вологим, у рослини почнеться гниль коренів. Для вирощування у відкритому ґрунті найкраще підходять супіщані та супіщані ґрунти. Змініть звичайний ґрунт для горщиків сільськогосподарським піском або камінням. Раз на рік навесні удобрюйте свою хвостикову пальму, використовуючи збалансоване добриво з повільним вивільненням із розрахунку 1 столова ложка на квадратний фут ґрунту. Оточіть основу вашого дерева добривом, переконавшись, що воно знаходиться на відстані 6 дюймів від основи. Розпушіть його у верхні 3 дюйми ґрунту та ретельно полийте. Вуличні шкідники. Якщо ви бачите шкідників, які сидять на листі вашої пальми з кінським хвостом, обризкайте їх струменем води зі шланга. Це змиє їх. Особливо уважно стежте за попелицею, борошнистим червцем і павутинним кліщем, оскільки вони можуть висмоктувати сік з вашого листя. Тонка павутина є ознакою того, що у вас є кліщі, які можуть скоротити листя. Ви можете застосувати олію німу або інсектицидне мило як точкову обробку. Сервіс. Щоб сформувати дерево, обріжте коричневе або жовте листя, зрізавши їх на чверть дюйма вище, де вони стикаються зі стеблом. Використовуйте хороші чисті секатори, щоб виконати роботу. Щоб стерилізувати секатор і запобігти хворобам, використовуйте розчин води та відбілювача у співвідношенні 9:1 і занурте секатор перед обрізанням. Часті запитання. Де розташувати хвостикову пальму на відкритому повітрі? Як правило, ви вирощуєте хвостикову пальму на відкритому повітрі в зонах USDA з 10 по 11. У місцях, де ви вирощуєте в контейнерах на відкритому повітрі, переконайтеся, що вона знаходиться на сонці та в умовах, де температура зазвичай коливається від 60 до 40 градусів за Фаренгейтом, 16 до 32 градусів за Цельсієм. Яку мінімальну температуру може витримати пальма з хвостиком?
Хоча вони можуть витримувати короткі періоди 15 градусів за Фаренгейтом, мінус 9 градусів за Цельсієм, вони зазнають пошкоджень у тривалу холодну погоду. Тримайте їх у приміщенні, коли температура стабільно нижче 45 градусів за Фаренгейтом, 7 градусів Цельсія. Як доглядати за хвостовою пальмою у відкритому ґрунті? Загалом, дайте своїй пальмі багато сонця, теплої погоди та помірно поливайте, дозволяючи ґрунту повністю висихати між поливами. Що станеться, коли пальмі з хвостом стане занадто холодно? Він постраждає від холоду, що виявиться у вигляді почорнілих кінчиків листя. Чи можуть хвостикові пальми отримати занадто багато сонця? Незважаючи на те, що сонце необхідне для хвостих пальм, занадто багато сонця може спалити листя.